Всім привіт, дорогі друзі! Розпочався другий сезон, як я облагорожую цю діляночку. Це левові зеви, які я садила у минулому році. Зима була в цьому році доволі тепла, вони гарно себе почували до середини лютого. Але у лютому у нас пішли морози до 12 градусів і частково вони померзли. Але я сподіваюся, що те, що залишилося, відіб'ється, і у цьому році будуть вже такі дорослі кущики. Ось цей взагалі так непогано виглядає. Так, ось це цибулинкова рослинка. Я зробила такий парканчик з гілочок, тому що кішки в минулому році на неї лежали, подавили, то в цьому році трошки загородила. На цій діляночці в мене бересклет і також левові зеви деякі залишилися. Бересклет такий не дуже себе почуває, щось листочки в нього побліднішали. Ну, подивимося, що з нього буде. Ну, вроді не загинув. Подивимося. Це квітнуть підсніжники. Вже вони відквітовують. Вони почали квітнути ще на кінці січня, а зараз в нас вже сьогодні 11 березня. Це в мене зійшли три тюльпанчика, які я садила восені. Замовляла в Інтерфлорі цибулини гіацинтів, і у подарунок йшли три цибулинки тюльпанів. Ну і ось тут нарциси і тюльпани посходили. Це ті, що тут росли ще до мене. А ось тут іриси і ось ця троянда. Я її восені обрізала, але не дуже коротко. Взагалі, якби по правилах, то потрібно було відрізати десь отут.
Але я не ризикнула, поки обрізала так, з урахуванням того, що вона була вище за мене зростом, то поки так подивимося. Ось так виглядає на сьогодні моя діляночка. І у мене ще шматочок додався, тому що мама моя виїхала також з міста. Вона захворіла, її забрала моя дочка до Одеси. Тому у мене ще додається там шматочок. Буду поступово доводити його до ладу, то вам показувати. На цьому на сьогодні все. Всім пока-пока.